Привіт, мої дорогі джйотіші! Я дуже рада вас бачити. Нове відео. Це означає, що ми будемо говорити з вами про щось цікаве. Саме сьогодні ми будемо говорити з вами про новий транзит. Так, так, у нас весна, як я вже говорила, вона дуже наповнена змінами. Так, я, в принципі, говорила, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік нестабільності, <laughs> так, то і ми всі чекаємо змін, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це про зміни. І в нас двадцять дев'ятого травня буде один, мабуть, з самих-самих визначних транзитів за останній час. У нас Раху і Кету змінюють свої знаки і переходять на зовсім іншу ось, так? В цьому відео в першій частині я розкажу вам таку загальну тенденцію транзиту і на що вам потрібно звернути увагу, так, а особливо подивитися, я вам розкажу, що саме подивитися вам потрібно буде в вашій натальній карті, так, це буде дуже важливо. А в другій частині відео я розкажу вам, а, які саме визначні події, такі кармічні і кардинальні, ви будете проходити в своєму житті. Нагадаю вам, що прогноз зроблений для ведичної астрології Джйотіш, розрахунки зроблені згідно сидеричного зодіаку. Я вас дуже прошу, не плутайте ведичну астрологію з класичною. Чому? Тому що розрахунки в нас різні. І той прогноз, який відноситься до ведичної астрології, він не такий самий, як і в класичній астрології. Якщо ви не знаєте, який ви знак зодіаку по Джйотіш, ви можете написати мені, я вам скажу, просто не плутайте, і потім, щоб не було такого, а говорили одне, так, от я там лев, от, а в мене зовсім все по-іншому програлося. Ви можете бути знаком льва по класичній астрології, а по ведичній астрології ви можете бути, наприклад, рибами. Тому це дуже важливо і, будь ласка, не плутайте. І так, весна дві тисячі двадцять п'ятого року, кардинальні зміни. У нас вже Сатурн змінив знак, у нас Юпітер змінив знак, і на черзі у нас а, кармічні вузли Раху і Кету. Останній раз таке положення вузлів було вісімнадцять років назад, уявляєте? Так, Раху і Кету роблять зодіакальне коло своє раз в вісімнадцять років.
Ось ця дата, двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, вона дуже визначна, тому що Раху переходить в знак Водолія. Я нагадаю вам, що Раху був півтора роки в знаці Риби. Кету переходить в знак Лев, і півтора року Кету в нас знаходився в знаці Діва. Хто такий Раху? Так? Ну, я думаю, ми вже знаємо, що Раху – це ілюзія, це обман, це бажання, амбіції, це бажання вирватися е, з обмежень, так? Це прагнення максимально більшого і всього якогось такого неможливого. Так? Раху – це наше майбутнє. Хто такий Кету? Кету – це карма минулих життів, це свобода, це інтуїція, це бачення інших світів, це мудрість, так, і Кету – це наше минуле. І коли, коли Раху і Кету переходять на ось цю вісь Водолій і Лев, це буде зіткнення особистого его та колективної свідомості. А в цьому відео ми, що важливо, в цьому відео і в наступному відео, в другій частині, ми будемо говорити з вами про транзит Раху і Кету від асценденту. Асцендент – це перший дім. Чому я говорю, що вам обов'язково треба подивитися, хто ви, який знак зодіаку саме по ведичній астрології. Тому що знак асценденту першого дому покаже вам, які події будуть в тій чи іншій сфері. І я дуже раджу вам подивитися в вашій натальній карті по ведичній астрології, де у вас знаходиться місяць. А, і раджу вам дивитися цей прогноз від асценденту і від місяця, тому що знак місяця не менш важливий є, можливо, можливо навіть і більш, більш вагомий, ніж знак асценденту. Місяць він буде показувати, як ми а, відносимось до цих подій, так? Як ми ставимося, наш психологічний стан. То, дивіться, ці вузли на ось Водолій Лев будуть взаємодіяти один з одним, і вони будуть взаємодіяти один з одним через знаки Ками. Знак Ками – це наші бажання. Буде дуже-дуже багато подій, так як Раху – це неочікуваність і різкість, тому можна, знаєте, <laughs> зробити висновок, що, в принципі, події будуть доволі неочікуваними, різкими, і це ж саме нам буде підтверджувати транзит Юпітера в Близнюках. На що обов'язково потрібно звернути увагу? Це дуже важливо конкретно для вас. Якщо у вас в натальній карті є планети в знаці Водолій і Лев, Це говорить про те, що Раху і Кету будуть проходити транзитом по цим планетам. Так? І вони будуть зачіпати ці планети, давати на них свій вплив і будуть, <laughs> скажімо так, більш яскраві події, зв'язані з показниками цих планет. Також не менш важливо, якщо у вас, незалежно від вашого асценденту, від першого дому, хто ви є по ведичній астрології, який знак зодіаку, якщо у вас є планети в, в Терезах, в Близнюках, в Водолії і в Леві, так? Це також буде дуже впливати на це. І взагалі подивіться в вашій натальній карті, де у вас знаходиться Лев, Водолій, Терези і Близнюки. Бо оці ці знаки будуть дуже ярко, <laughs> яскраво проявлені на протязі цього всього транзиту. Так, е- що ще дуже-дуже важливо? Ага, важливо те, якщо у вас в натальній карті е- при, вашому, при народженні Раху знаходився в знаці Водолій, а Кету знаходився в знаці Лев. Я вас вітаю! Це означає, що у вас зворотній транзит. Таке буває раз у вісімнадцять років. А транзитний Раху йде по натальному Раху, а транзитний Кету йде по натальному Кету. Це кардинальні події в житті, це може бути повністю зміна життя на, на ту, ну, тобто життя може настільки змінитися, що ви навіть не очікували. Тому гляньте, будь ласка, в, що у вас робиться в натальній карті, де у вас вузли стоять, так? І цей транзит, який буде зараз, він буде закладати цикл на наступні вісімнадцять років, так? І те, що ви закладете зараз в, в оці півтора роки, буде з вами вісімнадцять років, уявляєте? Тому це досить важливо. Також не менш важливим є протифаза вузлів. Це означає, що в вашій натальній карті Кету знаходиться в знаці Водолій, а Раху знаходиться в знаці Лев. А таке положення вузлів е, говорить про м, події, так само визначні і кардинальні події, закладання нового дев'ятирічного циклу. Тому для вас це також дуже важливо. Коли вузли е, йдуть по ось таких визначних точках, е, це максимальні зміни. І причому це можуть бути зміни такі, до яких ми не готові, неочікувані, і взагалі це може бути нонсенс якийсь, так? Але а, В будь-якому випадку, якщо у вас саме таке положення вузлів, ці зміни будуть. Це колосальна буде трансформація для вас просто. Цикл транзитів ось таких дев'ять і вісімнадцять років. Протифаза вузлів іде дев'ять років, раз в дев'ять років, а зворотній транзит йде раз в вісімнадцять років. Як ми знаємо, Раху і Кету – це наша карма, так, і те, що ми закладемо зараз в найближчі півтора роки, якраз таки і буде визначати на вісімнадцять років, по дев'ять років, так, нашу з вами карму. Коли Раху перейде в знак Водолія, нам стане легше, і ми зможемо трошки видихнути. Чому? Тому що Раху в Водолії в своєму знаці. Раху дуже любить знак Водолія, йому там максимально комфортно, так, і він там як в себе вдома. Що хочу сказати, десять місяців з цього транзиту у нас буде Раху у взаємному аспекті з Юпітером. Я про це говорила в відео про Юпітер. Вони будуть робити взаємообмін, так, і аспект Юпітера на Раху – це дуже добре. Юпітер буде Раху трохи стримувати, але в будь-якому випадку це будуть дуже неочікувані якісь події, та, кардинальні. Чому ще так? Тому що сам по собі Юпітер буквально за п'ять місяців він пройде весь знак Близнюків, а це буває досить-досить рідко, тому що Юпітер, як ми знаємо, в одному знаці він рік знаходиться, а тут він за п'ять місяців пройде повністю весь знак. Та? Тому цей транзит буде так само говорити про якісь дуже швидкісні події. Раху Водолії буде давати нам можливість ризикувати. І ризикувати доволі сильно. Так? <laughs> Добре, чи це чи погано, це вирішувати вже вам, потрібно вам це чи ні, але а, тенденція ризику буде на протязі півтора роки. Так, що ще не менш важливо? Так, е, Раху Водолії – це вихід в соціум. Так? Водолій – це високі технології, це соціальні групи і це соціум, так, в основному. Тому Раху буде говорити про те, що а, наше спілкування буде змінюватися. Про це і Юпітер в Близнюках буде говорити, що потрібно виходити назовні, виходити там е, <laughs> зі своїх якихось доміків, та виходити більше, більше спілкуватися, і це вихід в інтернет. Е, Це вихід в, в мережі, так? Водолій управляє А, всім, скажімо так, технічним прогресом. Так? Кету в знаці Лев може давати нам проблеми і хаос, і може бути непорозуміння, особливо непорозуміння себе. Так? Кету в, в знаці Лев буде давати зацікавленість езотеричними науками, можливо, хтось з вас зацікавиться астрологією, рунами, там, та, таро, так, якимись духовними практиками, йогою, так, що буде дуже-дуже класно. І так, основні тенденції і самі е, такі важливі події цього транзиту. Це буде перше, це буде перехід від особистої влади до колективного прогресу. Раху в Водолії він буде, а, як я вже сказала, він буде давати вихід в соціум, і тут акцент буде на колективі. Людина в оці півтора роки не зможе, не зможе а, бути сама, їй захочеться, їй треба виходити в соціум, так? Це вихід за межі, за межі якого, якоїсь, знаєте, своєї зони комфорту. Про це говорить Раху. Раху буде давати всім нам інтерес до науки, до технологій, до рівності і до свободи. Водолій – це рівність і це свобода. Соціум, так? Кету в Леві він поставить під сумнів наше его, бажання слави і бажання домінування. Тут вже не прокатить, так, да, що одна людина все вирішує, так, і влада знаходиться в руках однієї людини. Так не буде. Влада буде знаходитися в руках колективу. І одна людина, <laughs> на щастя, чи, чи на жаль, я не знаю, але вирішувати майже нічого не буде. Буде соці... Будуть великі соціальні зміни і буде максимальний технологічний скачок. Це буде е, технологічні інновації, максимальний розвиток штучного інтелекту, е, взагалі сфер, сфер ай ті, все те, що зв'язано з а, комп'ютерами, там, телефонами, з чимось, з технікою, це буде, ну, прям такий, знаєте, ривок вверх. Будуть нові форми спілкування, нові, ем, нові групи людей будуть, а, тому шукайте, шукайте для себе а, людей, які вам цікаві, спільні інтереси, це буде дуже важливо в цей транзит. Так?
Що ще в нас буде? Зміни будуть, зміни будуть в освіті і в соціальній структурі. І всі ми будемо проходити, все людство, ми будемо проходити свої такі кармічні уроки. Кету в Леві буде відривати нас від хибного я. Знову ж таки, виходить на перший план колектив. Та? Може бути, може бути складніше утримувати увагу на одній людині. Я хочу сказати про те, що буде багато змін в політиці, багато політиків піде з е, своєї посади, скажімо так, так, і люди, які при владі або мають владу, вони будуть змінюватися, тому що в цей транзит вони просто не зможуть тримати на собі увагу. Люди е, <laughs> будуть більше звертатися, е, більше об'єднуватися в групи, так, і колективний розум, скажімо так, в цей транзит буде стояти на першому місці. Як використовувати енергію цього транзиту? Ну, по-перше, це потрібно відкриватися новим формам спілкування, групам, йти в соц-, в соцмережі, спілкуватися в соцмережах, в інтернеті. Ну, взагалі, взагалі буде дуже сильно розвинена тема спілкування. Раху в Водолії, Кету в Леві, Юпітер в Близнюках, Сатурн в Рибах, багато транзитів, такі, ну, Сатурн в Рибах може і ні, але все ж таки Раху і Ю-, Юпітер – це про спілкування, про багато-багато спілкування і вихід в соціум. Потрібно буде відмовитися від гордині. Знову ж таки, я нагадаю, що це колектив. І а, особиста думка – це класно, вона буде працювати, але тут на першому місці думка колективу буде. Потрібно буде, буде шукати баланс між особистим я та групою. Інвестиції, інвестиції в технології, в освіту, якісь інноваційні проекти. Скажу так, якщо ви займаєтеся інвестиціями, то краще інвестувати і правильно інвестувати в щось екологічне. А про це і Сатурн в Рибах говорить, що якісь щось хибне, незрозуміле і м- обман працювати тут не будуть. Сатурн буде просто вичищати все те, що зв'язано е- з обманом, так, і І Раху про це так само говорить, що тут обманути, ну, якби не вийде. Потрібно буде розвивати інтуїцію, так, не потрібно буде прагнути все контролювати. Я, в принципі, говорила, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це не про контроль, це про максимальні неочікувані події, до них треба бути просто готовим або, ну, просто сприймати все, як є. Рік прекрасний, кардинальні зміни вже почалися з переходу Сатурна, так, і тут на кінець-то ем, Раху і Кету змінюють ось цей от, свою цю вісь, так? Тому я нагадаю вам ще раз, не забудьте подивитися, що у вас робиться в натальній карті, тому що якщо у вас реально там протифаза вузлів чи зворотній транзит, це будуть просто е, якийсь взрив, та, в вашому житті. Класний транзит, е, насправді, який буде нас вчити відмовлятися від особистого я, правильно, правильна відмова, так, вихід в соціум, в колектив. І а, в цей транзит думка людей стане дуже і дуже важливою, а не думка тільки однієї особи. На цьому все. В другій частині будемо говорити про кардинальніші зміни в вашому житті, особисто у вас. Нагадаю, подивіться, хто ви по асценденту в ведичній астрології. На цьому все. Я була рада вас бачити. Люблю, цілую вас і до зустрічі з вами в наступному відео.